Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо говорити про черговий термін, який в Данії та в Україні означають геть різні речі. Сьогодні ми будемо говорити про гімназії. Ми знаємо, що в Україні гімназіями називають такий тип шкільної освіти, який має програму середньої загальноосвітньої школи плюс поглиблення вивчення якогось предмету або групи предметів. І от гімназії в нас бувають з першого по одинадцятий клас, або з п'ятого по одинадцятий, чи зараз там по дванадцятий клас і так далі. Я не знаю, чи запровадили той дванадцятий, чи він лишився на папері, але коли я вчилася в Україні, то було саме ось так, по одинадцятий клас. В Данії гімназію називають геть окремий <laughs> тип навчального закладу. В Данії гімназія – це те, що в нас називають старшими класами. Тобто в Данії поділяють на фолькесколі, це навчальний заклад з першого класу по дев'ятий, іноді у фолькесколі можна взяти додатковий десятий клас. А от старшу школу, те, що в нас називають старшою школою, так, десятий, одинадцятий клас, в Данії нема такого, як десятий, одинадцятий клас, це називаються гімназичні гімназичне навчання. І ось ці роки замість десятого класу, одинадцятого, там, дванадцятого класу називаються один Г, два Г, тобто перший рік гімназії, другий рік гімназії, і гімназії поділяються на дворічні і трирічні. Якщо вам цікаво дізнатися про різницю в цьому, я раджу вам знов-таки подивитися мою серію відео п'ятнадцять скорочень данській системі освіти, які слід знати. І також оці трирічні гімназії, ще можна додати, що вони поділяються на три категорії з різним напрямком. Про всі ці категорії, про всі ці типи можна дізнатися із серії відео про п'ятнадцять скорочень. Я зараз демонструю сайт, на якому зібрано усі данські гімназії. Ось дивіться, оці жовті кружечки – це там, де більше десяти, сині, де менше. От чим <laughs> більше я віддаляюся, тим жовтіше стають кружечки. Так? А от тепер почали з'являтися конкретні місця от з конкретними сайтами, і можна переходити на їхні сторінки і дивитися, що там пропонують. Також ви можете обрати тут за регіоном, також отут е, ще один фільтр з ХОЕФом та тобто без ХОЕФу і з ХОЕФом. ХОЕФ – це якраз дворічна гімназія, так? Тобто деякі заклади пропонують лише трирічні варіанти, деякі заклади пропонують ще оцю коротшу дворічну програму.
Гімназія в Данії необхідна в більшості випадків для того, щоб поступити до е, вищого навчального закладу, але іноді можна зарахувати нашу українську освіту, і ще бувають різні різні варіанти, як нашу українську освіту доапгрейдити до рівня е, данської трирічної гімназії, але про це ми зараз говорити не будемо. Про це в мене є окремі статті в групі е, «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою на Фейсбуці. Кому це цікаво, я вас запрошую до цієї групи. Підписуйтесь, читайте і ставте питання, коментуйте, і вам будуть також відповідати не лише я, а інші дописувачі, інші члени групи, які мають певний досвід вже в цій сфері. Все, дякую за увагу. Побачимось в наступному відео.